Лемури – це унікальні примати, які мешкають лише на Мадагаскарі та кількох сусідніх островах. На Мадагаскарі існує понад 100 видів лемурів, і вони сильно відрізняються розмірами, кольорами та поведінкою. Найменший вид, мишачий лемур, важить менше 30 грамів, тоді як індрі, найбільший лемур, може досягати ваги до 10 кілограмів. На відміну від більшості приматів, у деяких лемурячих спільнотах панує матріархат. Самки домінують над самцями, вирішують, коли їсти, куди рухатися, і навіть забирають їжу у самців, якщо цього хочуть. Лемури мають потужну систему комунікації через запахи. Вони виділяють спеціальні феромони, щоб позначити свою територію, продемонструвати агресію або навіть привабити партнера. Деякі види, як котячі лемури, займаються смердючими боями, де самці натираються своїм запахом і змагаються, хто смердить сильніше.